Три чаші держить поп'ємо, даємо Боже щастя, здоров'я в його дому. Діти нас пригостити поп'ємо, даємо Боже щастя, здоров'я в його дому.
Добрий вечір!
Нас пригостити поп'ємо, даємо Боже щастя, здоров'я в його дому. Виступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що в Юдеї водні лони во врем'я Ірода царя, коли романські легіони кругом Сіона й на Сіоні паскудились, а про царя розкаже нам наступна повість.
Коли Божа мати по землі ходила, Пана Ісус Христа в утробі носила, Пана Ісус Христа в утробі носила. Ішла она, ішла до вівчарні зайшла, до вівчарні зайшла, дитя породила, до вівчарні зайшла, дитя породила. Прийшла Ені, прийшла ковальова дівча, дівчатко, дівчатко, подай ми дитятко, дівчатко, дівчатко, подай ми дитятко.
Ласкаве панство, браття, друзі, вельмишановний добрий люде, чому зібралися всі тут ви?
Різдво святкуємо!
Безглуздя, добро і зло, дурних забава, ось гроші. Зовсім інша справа. І вам щастить, бо серед вас А, даруйте, що я не представився. Сам чорт. Бажання виконавець. І для вас, мої маленькі чортенята, я маю подаруночків багато. Для особливо чемних в мене є різочки. Ми їх. А для дорослих в мене теж є. Розробка останньої чортівської науки. Сертифіковано Державною службою ліків і наркотиків. Чорне вугілля активоване. На жаль, закінчилося. Ну, з ким не буває.
Гей, чортяко, тобі зась, бо прийшов різдвяний час.
Геть звідсіль нечиста сила. Мир вам, браття мої милі. Не, не жахайтеся мені. Ми небесні посланці.
Радуйтесь, добрі люди, бо зробилось в світі чудо. У далекій Палестині народився Месія нині.
Е, будь славен!
Славен, славен!
Славен!
Слався царю земний, слався царю небесний, слався Боже всемогутній.
Всемогутній!
Прагнуть душі різдва і свята, прагнуть радості, прагнуть дива.
Щоб сестра обійняла брата, щоб всміхнулась матуся сива.
Щоб кутя і всіх страв дванадцять в коляді голосами зливались, щоб співав увесь світ. Що то то за звізда, що рано сходила, то-то-то-то Марія ця сина породила, то-то-то-то Марія ця сина породила, як його зродила, так йому співала. Чучай, чучай, сам син Божий, бо я би вже спала. Чучай, чучай, сам син Божий, бо я би вже спала. Почекай, маміце, хоч одну годину, поки я ти не принесу із рая пелену, поки я ти не принесу із рая пелену.
Іване, що за пісня така мила наших вівців побудила? Мов струмок вона несеться, спів цей наче хор ангельський. Дивися, дивне світло в небі стало, ніби сонце.
А ніби ява.
Це наша пісня.
Це вам не сниться.
Христос народився.
Славімо Його!
І до Вифлеєма поспішайте, знайдете Бога там у стайнях, уклін й дари несіть здаля. Ця зірка вам укаже шлях.
Який ще шлях? Яка, ну яка дорога? В замітель, побійтесь Бога! Тож можна в хатці в корчмі сісти і закусити, ще й поїсти, і самогоночки кільнуть, і про всі клопоти забудь.
Ну добре, мова.
Guten Morgen, guten Morgen. Я тут маю всякий крам, всякі цвяки, всякі буси, окуляри. Ні, чекай, окуляри Окуляри продали, але все, що треба, все продам.
Окуляри продали всі, я продав.
Маю фантастичний крам. Секунда, потримай.
О, що на стільки маю?
Так, мошко, мошко.
О, дивіться, що файне маю.
Показуй, що є. Так, арома свечі. Арома свечі, горна лаванда.
У мене не арома, знаєте, але дуже такі файні, коли також чоловік романтику, знаєте, і на стіл поставити якусь свічку, а також щось запалити, то то краса, краса, то зразу романтична атмосфера. То недовго, недовго, знаєте, ми тако можемо домовитися, якісь перстені тут, і тут, тут,
Красиво. Щоб було все красиво. Немножко. Сцені, оп. Немножко, оп.
Але я думаю, це
Мошко, мошко, мадам хоче а, одеколон, одеколон.
Одеколон.
Ми не міняємо і не торгуємо, і не не потребуємо. Ми Різдво святкуємо. Мошко, Різдво, Різдво.
Ми домовимося. О, Різдво, Різдво.
Воїни йдуть! А ну тікаймо, поки нас не б'ють! Ой, тікаймо!
Честь тобі, царю Іроде!
Честь вам, воїни.
Чи знаєш ти, Іроде, що твої царі від сходу сходять?
Тоді йдіть на привітання їм і найпочесті будуть гідні королів. Друзі, куди ви йдете? Кому дари несете?
Йдемо здалека за ясним сяйвом, до царя ми свого шлях тримаємо.
До царя ми свого
Шлях тримаймо.
Ми прибули до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Поклін віддати царю своєму.
Тут я є цар, лиш я один. Чим за уклін вам завинив?
В твоєму царстві Бог зродився. Несемо ми йому дариці.
Несемо ми йому дариці.
Від мене ладан пахучий.
Ладан пахучий.
Від мене миро і злото блискуче.
Миро і злото блискуче.
Та як то так? Та що то з вами? Тут я царем і над царями, а як не я, то кесар в Римі. Не народитись тут Месія. Не знаю, що це за цар світу. Воїни хутко закликали жида.
Жиде, ходи, бо кличе пан.
Га, я, я се не сподівався, буде пан, чекайте я.
Жиде, ходи, бо будеш битий.
Та чекай, дай файку докурю, куди тут?
Жиде, ходи, бо смерть.
О, смерть, якщо б я жду, я її жду, жду.
О, друже старенький.
Хто там накликав?
Ложко, що ти там?
Йой, ну на, потримай. О,
Що ти там, друже, як там, як там бізнес, всі гроші світу заробив вже, та?
а все добре, та трошки кру- крутиться, знаєте, та.
Топ один Форбс, топ один Форбс же, да?
Та ви що, боже, як має бути все, ви знаєте, трошки, потрошки.
Ну, всі гроші заробив, та-та-та-та-та. Ну, ну, працюй, працюй, молодець, молодець, та. Ну, слухай, тут таке діло. Е, Жиде, відкрий книжку чудесну і скажи, де народився цар небесний.
О, я щось таке читав, таке читав, щось зараз.
Ну так. Ясно, що читали зараз.
Маю, маю тут книжку зараз.
Актуальний цар всього царства, ясно, що читали, перепрошую.
О, самоліти, самоліт.
Який самольот, ти про що я
О, знайшов, знайшов, знайшов.
А ну то то то.
В древній Палестині, маленькій шопці чи хатині, народиться дитя, що буде над царями царювати.
Ні-ні-ні, то щось не то, то щось не то, хор!
Над царями царювати.
Ні-ні-ні, то не то, не треба все читати. Воїни!
Так, царю.
По всьому царству постинати малих дітей! А то погані не дадуть зацарювати.
Ти що? Схаменися.
Ірод всякої лихо так тихо, а добратись до нього складно.
Тихо.
Іродяток за нитки має над ними владу, але ж люд простий розуміє, кого треба у сіть упіймати.
Смика владу, кого треба у сіть упіймати.
Не полишаємо спроб, надія жевріє, що зло не перейде нашої хати.
Не полишаємо спроб, надія жевріє, що зло не перейде нашої хати.
Ой, там на горі, там горять огні, святий вечір, там горять огні. А з того огня пречиста діва, святий вечір, пречиста діва. Прийшли іроди, діву питали, святий вечір, діву питали. Пречиста діва, де Христа діла, Святий вечор, де Христа діла, пустила Христа в широкі степи, святий вечор, в широкі степи, прийшли іроди, діву питали, святий вечор, діву питали, пречиста діва, де Христа діла, святий вечор, де Христа діла, пустила Христа в усії ліси, святий вечор, в усії ліси, прийшли іроди, діву питали, святий вечор, діву питали, пречиста діва, де Христа діла, святий вечор, де Христа діла, пустила Христа аж под небеса, святий вечор, аж под небеса, а ви небеса, розступітеся, святий вечор, розступітеся, а ви іроди, потопітеся, святий вечор, потопітеся, і усім святим поклонітеся, святий вечор, поклонітеся. Правда буде за нами. Ми вперті, ми вже пишемо листи до смерті. Вказуємо координати, щоб знайшла адресата. Всіх вітань і палких порад, швидше вправити в ад.
О, Іроде, не зноситиме довго гріх цей твердь, бо скоро на гостини завітає смерть.
Хоч смертний я, та смерті не боюся. І як гость, не господарю вклонюся.
Я смерть, о Іроде нещасний. Я прийшла до тебе на гостину.
Я не про тебе говорив. Я не про тебе, вибач, будь ласка.
Мені все одно.
Кажи так.
Тепер твій час іти до мене.
Вибач, будь ласка.
Не приймаю. Як згоден, то підем хоч зараз.
Я згоден.
Тоді покайся.
Я не покаюсь.
Покайся.
Ні.
Так.
Ні. Так. Ні. Так. Ні. Так.
Так.
Ні. Не каюсь. Все ж, милосердя прошу. Нормально, так, так.
Ні, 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 ні.
І золото.
Ну.
На щастя, милосердний Бог.
О, ти прийшов мене врятувати, так?
На жаль, немилосердний я.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідниці не здержався, з комічини обірвався і упав на шлях.
Покоритись, змиритись, від страху тремтіти, не жити. Краще волю зібрати в кулак і чекати на знак. А коли прийде мить, не ридать, не тужить. З гордо піднятою головою треба днину поблагословить колядою гучною. Бо ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Погляньте, браття мої милі, у небі знов зійшла зоря.
Нема більш Ірода царя, ясним промінням йде Месія.
Дитя, народжене на сіні, нам каже, що прийшла пора.
І ось вона, і воля, слава Україні!
Героям слава! Летіла бджола в поле за медом, а як летіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає, і на рятунку просить віддає, верх неї сидів голуб у дубі, ніхто не знає серця голубі, а в тім голубі є щире серце, що врятувати бджолу від смерти. Ми си обернем, ще си завернем, славній газдині низько сі вклонім.
Христос
Христос се рождає! А в нашого хазяїна і ворота нові. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь Звеселився, і ворота нові, і столи золоті, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився, і столи золоті, і столи тисові, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився, і столи тисові, і скатерки парчові, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився, а за тими столами сидять святі з перами, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився, сидять святі з перами, промовляють словами, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився, а на небі місяць, Господь там хазяїн, рай розлився, рай розлився, Христос народився, сам Господь звеселився.
Христос рождає!
Славімо!